25 тисяч військових. Саме стільки Росія кинула на південь нашої країни. Варіанти два. Або вони готуються до контрнаступу ЗСУ, або ж хочуть почати масштабний наступ, щоб вийти на адмінкордони Херсонської області. Швидше за все, це будуть обидва варіанти. Стягнувши сили з Маріуполя, Бердянська, Мелітополя і навіть з інших країн, в окупаційної армії буде достатньо ресурсів і для оборони, і для наступу.
Oh shit. Here we go again.
Welcome to третій етап війни. Найважчий, найзапекліший і найвизначніший. Це буде солідний махач, бо Херсон – це єдиний обласний центр, який взяли росіяни. Херсонщина – це єдина корисна для росіян територія, через яку постачається вода у Крим. Херсон – це єдиний здобуток, яким сьогодні можуть похизуватися російські пропагандисти перед своїм населенням. Це якщо говорити про переваги цієї території для росіян. А як щодо нас? По-перше, це наша земля. І це найголовніший аргумент. По-друге, перемога на цьому напрямку покаже Заходу, що ми не тільки можемо відбиватися, але й здатні перемогти. Відповідно, ми отримуємо більше зброї. Ну, а по-третє, південь нашої країни – це ключ до завершення війни. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Якщо бачите мене вперше, я радий з вами познайомитися. Сподіваюся, ви підпишетеся на цей канал, поставите лайк і залишите коментар. Так відео збере більше переглядів. Тема сьогоднішньої розмови – Херсон, його деокупація і чому доля цього протистояння вирішить долю війни. Дивіться, яка штука. Після поразок під Києвом, глухої ситуації на сході України, Путін все одно не демонструє готовності закінчити війну. Навпаки, він говорить про те, що планує окупувати ще більше нашої території.
Це ж було вже.
Ще в червні Путін прирівнював себе і своє вторгнення до імперських завоювань Петра Великого у 18 столітті. Що перший, що другий, обидва мудаки. Але теперішній диктатор заявив, що виконує історичну місію. І втрата Херсона стала би не просто особистим ударом по імперських амбіціях цього шизофреніка, але й змусила би росіян поставити одне просте питання: для чого ця війна? Не звичайних громадян, вони терпіли, і для них війна – це спосіб отримати холодильник, пралку і купити ладу. А от російські вищі чини, типу бізнесменів, політиків, інтелектуалів і їм подібних. Тому давайте розбиратися в цьому детальніше. Та перед тим, як ми почнемо, я би хотів подякувати людям, які підтримують мене на Patreon, спонсорують в Ютубі. Ви неймовірні, і завдяки вам канал росте і розвивається. Для тих, хто хотів би долучитися до підтримки, посилання залишу в описі до цього відео, або ж можете скористатися кнопкою «Спонсорувати» в самому Ютубі. І, до речі, в описі є посилання на наш телеграм-канал, де я з найкращим у світі адміном Юрком спілкуємося з підписниками, ділимося новинами, мемами і думками про війну. Залітайте, а ми починаємо. Лінія фронту.
Перше і найголовніше – це лінія фронту. В битві за Херсон нас чекає фронт протяжністю в 350-360 кілометрів від Запоріжжя до Херсона. І битви там будуть навіть ще жорсткіші та інтенсивніші, ніж ми бачили на Сході. Тут велику роль зіграє те, що велетенський ударний компонент і Росія, і Україна зосередять не на ділянці в 1500 кілометрів, як зараз, а в районі 360. Це концентрація артилерії, РСЗВ, танків, авіації, контрбатарейних радарів, бронетранспортерів, дронів і всього, що може воювати. Я в попередніх випусках часто говорив про те, що Росія у війні з Україною дотримується максимально тупої тактики. Вона розпорушує свої сили і розділяє ударний компонент не те, що на кілька частин, а на кілька напрямків: Херсонський, Харківський, Маріупольський, Луганський, Донецький і пішло-поїхало. Це в результаті приносить тільки втрати.
Okay.
Лише тепер до них дійшло, що формувати і концентрувати свої сили треба в одному місці. Але уже надто пізно. За майже 6 місяців війни росіяни втратили близько 50% своїх військових потужностей. Це середня цифра, бо тут враховується і техніка, і гроші, і людський ресурс, і кількість різноманітних БК. Якщо рахувати в відсотках по кожному сектору окремо, то, звичайно, десь буде більше, десь менше. Але суті це все одно не змінює. Ресурси витрачаються і поповнювати їх швидко не вийде. Всі ви прекрасно знаєте, що Москва розконсервовує техніку. Танки, до прикладу. В них їх супербагато, тисячі. Воно старе, розвалюється, але це танк. І він свої завдання виконує. Та якщо в тебе є 100 танків, але тільки 10 підготовлених екіпажів, то це насправді означає, що в тебе лише 10 танків. Така от математика. Наявність техніки ще не гарантує тобі перемоги. Потрібно вміти грамотно її використовувати. Як ЗСУ. Підготовка до великого українського контрнаступу на півдні ведеться ще з травня. Наші військові, дотримуючись тактики поступового просування, звільняли село за селом і деокупували вже більше 50 населених пунктів. З появою хаймерсів почали палати не тільки російські склади, але й російські сраки. Всі ці удари по мостах, залізничних коліях, складах, штабах – це підготовка до ширших маневрів і спроба порушити логістику ворогу. Невеличка ремарочка для тих людей, які говорять, що останнім часом ЗСУ завдають замало ударів по транспортних артеріях окупантів на півдні. Не замало. Достатньо взяти міст, колію чи дорогу на приціл і тримати це під своїм вогневим контролем. Це в нас є. А решта буде, коли вирішать в ЗСУ. Повірте, вони знають, що роблять, і, очевидно, в курсі, як воювати правильно і, що головне, грамотно. Важливість цієї битви у тому, що вона має ще й символічне і психологічне значення для обох сторін. Для України це можливість продемонструвати міжнародним партнерам, що їхня підтримка не даремна. А якщо грошей і зброї буде більше, буде більше й перемог. Крім того, російська поразка в херсонському протистоянні, а вона обов'язково буде, стане принизливою не тільки для Путіна, а й для всієї його армії мародерів. Вони і так виснажені. Тільки уявіть, що буде після програної битви за Херсон.
Нуль бажання воювати далі. Доля Херсона визначить подальший розвиток війни. Як єдина регіональна столиця, захоплена військами Путіна, і єдине велике українське місто на західному березі Дніпра, яке зараз в руках Кремля, Херсон – це ключ до російських амбіцій на півдні України. Москва повинна зберегти контроль над Херсоном, щоб досягти своєї мети просування до Одеси та окупації всього Чорноморського узбережжя з подальшим виходом до невизнаного Придністров'я. Якщо Україна поверне місто, Росія буде обмежена лівобережною Україною, а ми зможемо зменшити лінію фронту і сконцентрувати більше сил для подальших контрнаступів. Чимало західних медіа пишуть про те, що Україні зараз не варто йти на Херсон. Вони аргументують це лише тим, що у нас недостатньо техніки, немає достатньо навчених екіпажів і варто почекати, щоб підзбирати ресурсів. Частково вони мають рацію. Росіяни дійсно переважають нас у кількості техніки, але хто би що не казав, час не грає на нашу користь. І на це є три причини. Перша – це наші люди. Мільйони українців сьогодні живуть в окупації, де щодня стикаються з катуваннями, стратами і примусовими депортаціями. Путін чітко дав зрозуміти, що ця війна на знищення. І кожен день життя в окупації – це невимовні страждання і біль, який доводиться переживати тим людям. Вони борються, вони просто красави, але скільки так може тривати, коли в тебе немає шансів навіть втекти звідти? Друга причина – це підготовка так званих референдумів. Так росіяни планують створити видимість легітимності для подальшої анексії. Саме голосування не змінить військових реалій, але воно погіршить становище місцевих жителів. Росіяни матимуть більше контролю, більше впливу, адміністративного насамперед. І, звичайно ж, офіційна задокументована окупація відкриває шлях до потенційного замороження конфлікту. Само собою, на вигідних для Кремля умовах. І третя причина – це міжнародна спільнота, яка може втомитися від війни. Їх можна зрозуміти, в їхніх державах немає війни, але вони відчувають дискомфорт. Світ вже втратить трильйон доларів від цієї війни, а це навіть ще не півроку протистояння. Плюс питання енергоресурсів. Ця зима стане випробуванням на витривалість для Європи. Якщо вони переживуть її без російського газу, буде легше і почнеться процес ізоляції Росії. Якщо ні, будуть шукати способи домовитися. Я прихильник, до речі, того, що все ж таки переживуть. Все буде окей. Тепер повернемося до питань фронту. Зараз Росія формує третій армійський корпус. Це ще 10-15 тисяч військових. Потенційних, бо насправді їх назбирали серед цивільних, у яких немає досвіду і немає бажання, а їхня мотивація – це гроші, які їм запропонували. Ці сили не зможуть суттєво вплинути на ситуацію на полі бою, але це не означає, що буде легко. Все ж таки за понад 5 місяців окупації росіяни сформували потужні багатошарові лінії оборони, продовжують стягувати військових і перекидати техніку. Очевидно, застосовувати масовані артилерійські обстріли Україна не буде, є ризик зачепити цивільних. Тому наш варіант – покрокове просування, яке ми використовували впродовж всього цього часу, або оточення. Який варіант оберуть ЗСУ, Покаже час. І зброя, яку ми отримуємо від наших західних друзів. Є таке золоте правило, що найкращий час для атаки – це ефект несподіванки або коли маєш переважаючу силу. Якщо ефекту несподіванки у нас немає, а про переважаючу силу нам говорити поки не доводиться, то це означає, що в ЗСУ для окупантів дуже неприємний сюрприз. Яким він буде, покаже ситуація на фронті. Я вірю в ЗСУ і вірю в те, що третій етап війни обов'язково закінчиться звільненням Херсона, а тоді ми побачимо четвертий під назвою «Перемога України». Головне вірити, допомагати, чекати і підтримувати. Ну, а я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, коментар, можете поширити, якщо сподобалося, а якщо підпишетеся, буде взагалі прекрасно. See you later, alligators.